Доброго дня, друзі! Давненько ми з вами не спілкувалися. Ми приїхали в такий парк, який знаходиться над фьордом. О, там, бачите, хлопці бігають. В цьому парку можна відпустити трошки собаку з повідка. А в мене для вас є така невеличка інформація. Ми, значить, трошки провтикали і не дослідили добре запитання того, скільки ми тут часу можемо на польських номерах бути. І як виявилося, що ми можемо тут бути не більше двадцяти днів. Тому, скоріш за все, ми будемо продавати нашу машину. Данило в п'ятницю її планує вести назад в Краків, а ми з Арном лишаємося тут вдвох в Осло. І будемо думати, шукати, може, на заміну якусь чи електричку нову, ще не знаємо. Тому що калькулятор тут офіційної митниці порахував нам, що за нашу машину ми маємо ще заплатити, а нам такий варіант не дуже підходить. Так що за такою от проблемою ми зараз стикнулися. А ці вихідні були дуже гарні. Вчора був День Конституції Норвегії, а також ми дивилися Євробачення, грілили, і дуже гарний такий теплий був сонячний день. Сьогодні теж такий має бути. От ми приїхали в цей парк, а потім поїдемо ще в центр дивитися одну квартиру дуже класну на оренду. Так що побачимо.
Дай руку мені.
Лице якесь нормальне зроби. Кеберпарк славиться тим, що тут є понад сорок різних сучасних та класичних скульптур, а також відкриваються дуже красиві панорамні види на Осло. Далі була субота, і в нас були заплановані декілька тестдрайвів електромобілів, а також ми трішки покаталися на нашій машині перед тим, як Данило її перевозив в Польщу. Було дуже сумно з нею прощатися, адже ми цей автомобіль повністю укомплектовували під нас і дуже сильно його любили, і не так довго на ньому покаталися. Ну, але це життя.
Доброго ранку, друзі. Все. Данило поїхав до Польщі відвозити нашу машину. Якщо за кілька місяців ми вирішимо тут все ж таки залишатися, то будемо продавати її. А в нас сьогодні супер дощова погода. Так не хочеться йти на вулицю, чесно кажучи, і пес не хоче, і я не хочу, але мусимо йти гуляти. Ці три дні ми будемо без Данила самі, так що гуляти будемо багато. Ну і ще, може, щось за ці дні познімаю. Планую сьогодні піти на шопінг в торговий центр, бо першого червня в нас з Данилом річниця одруження, то думаю, може купити йому якийсь подаруночок невеличкий. Ввечері маю дзвінок з подругою, з Мар'янкою. Пам'ятаєте, ми в Італії з нею прикалувались на відосах. Так що такий план попередній. Так, друзі, ми зайшли в підвал нашого Airbnb. Тут в мене такий помічник. І насправді ми з вами йдемо прати. Тут в багатьох насправді будинках, навіть в центрі, в квартирах, пральні отак от в підвалах. Оце, наприклад, пральня від нашої квартири. І я тут зараз буду прати, а це від трьох інших квартир. І так, друзі, я вернулася. Ми з вами біля мого улюбленого тепер кухонного вікна. Торговий центр дуже малесенький, насправді. Десь як пів галереї Казіміш в Кракові. Одяг я собі зможу дозволити купляти в ейч енд ем і в Jack and Jones, і Vero Moda. Три магазини, де я побачила ціни на одяг, в принципі, такі, які я собі можу дозволити. Що я купила? Значить, купила я подарунки Данилові. Ось Rituals, оскільки в квартирі, де ми будемо жити, буде ванна, а Данило у нас фанат ванни, то я йому купила піну для ванни Rituals of Jing. Далі я купила йому дві пляшки на вибір. Я не знала просто, яку обрати. Це дві пляшки Stanley, а це Slim Bottle. І класно то, що вони всі частинки цих пляшок миються в посудомийці. Він хотів пляшку якусь пити воду тут. От я йому купила такі або таку Stanley, або таку Stanley. Купила його улюблені бананчики, солодощі. Купила таку відкриточку з днем весілля. Ну, я напишу тут з днем річниці одруження. Напишіть в коментарях, яка вам більше пляшка Stanley подобається. Така Slim сіра зелена чи така синя Ice Flow Bottle. Іду я, іду я, горя не знаю. І отут таке, чуть я не врізалась прям лицем. Ну, моя класна камера не фокусує. Фі, Аро, не чіпай, що це? Фу, о! Далі повернувся Данило з Польщі, і ми вернулися до нашої улюбленої справи в Норвегії – грілення. Доброго раночку, друзі, я вас вітаю. Я трішечки підзабила знімати вам і розповідати про те, що відбувається у нас в житті.
Потягуськи. У нас зараз тут такий невеличкий срач на нашому Airbnb. Ми зараз в паніці будемо тут все прибирати, наводити до ладу, бо в нас є можливість вже сьогодні переїхати на нашу довготермінову оренду. Власники дозволили нам на день швидше, ми не планували цього, тому сьогодні будемо збиратись, пакуватись і думати, як все перевезти, бо ми без машини. Данило відвіз машину в Польщу. Нову ми ще не купили, тому поки в нас такий транзитний період без машини, ми думаємо взяти на кілька годин в оренду автомобіль, щоб переїхати. Тому буду вам показувати, як це все відбувається. Зранку ми погуляли по дуже красивому райончику, такому багатому, серед класних особнячків. Сьогодні дуже крута погода, дев'ятнадцять градусів, просто топчик. Вчора ми трохи грілили, так само була класна погода. А сьогодні у нас такий переїзд. Нам також треба ще подивитися, що є на тій квартирі, чого нема, бо наші речі всі я замовила, перевезення буде аж через тиждень. Якщо вам цікаво, я скористалась таким ресурсом, який називається ClickTrans. Я можу лишити вам ліночку в описі до цього відео. Супер дешево. Ну як супер дешево? У нас багато барахла, у нас дуже велика кількість барахла, і це все барахло нам сюди з Кракова в Осло перевезуть за вісімсот двадцять євро. Я вважаю, це дуже хороша ціна, тому що, наприклад, коли я з українськими перевізниками зв'язувалася, що вони нам порахували, то вони сказали, що на нашу кількість речей це буде від двох з половиною тисяч євро. Суттєва така різниця. Можливо, нам сьогодні треба буде ще поїхати купити рушники, бо в нас своїх немає в якійсь ікеї, постіль, якісь продукти. Який от у нас сьогодні намічається з вами переїзд. Так, друзі, ми вже в центрі. Щойно зайшли на нашу квартиру, нам залишили ключі, ми навіть не бачилися з власниками. Оглянули, що нам треба докупити. Йдемо брати машину в оренду і мусимо докупити постіль, рушники, а все решта ніби вони нам залишили. Так що отакі то справи. Так гарно бути в центрі, дивіться, який красивий район. Фрогнер називається. Будемо тут жити і знімати звідси вам контент. Так, ми підійшли до автомобілів, які можна взяти в оренду. Зараз Данило оглядає, яка буде більш містка, і будемо їх резервувати в додатку. Так, Данило, скажи, будь ласка, як називається додаток?
Хайр.
Хайр.
Марян, давай можеш мені взяти.
Ось ми беремо цю Тойоту зараз на Хайр і поїдемо на ній.
Нам не вдалося взяти машину, тому що треба була кредитна історія, щоб її зарезервувати. У нас план Б. Ми їдемо на автобусі в Ікею купляти постілі, рушники, бо нам так чи інакше це потрібно. І біля Ікеї, можливо, нам вдасться взяти якийсь бус в оренду з іншого додатку. Будемо пробувати. Якщо ні, тоді буде план С завтра <laughs> домовлятися з людьми. Є ще третій додаток по типу Airbnb, але для обміну людськими машинами. І домовлятися з кимось про машину. Такі ото пригоди, буду тримати вас в курсі.
Дякую.
І так, я купила постіль і рушники. Можна, до речі, біля Ікеї брати авто в оренду, а Данило тим часом орендував нам машину.
Або прицепи.
Вдалося, план Б спрацював завдяки мені. І так, друзі, ми з вами вирушаємо на такому величезному бусі.
А, ну от.
Там багажник. Правда, не знаю, як ще Арон поставиться до такої машини, поки Данило справляється. Водій буса. Так, на ось такій машині пан водій нас привіз додому. Бус! Все, друзі, ми поприбирали наше, я поприбирала наше Airbnb, поки Данило носив. Мені здається, воно чистіше, ніж було, як ми сюди заїхали. Прощаємося з ним і їдемо на нашу нову хату. Ну і в мене все на сьогодні. Підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за продовженням.